Щотижня віряни Євангельської церкви "Спасіння" Мар`янівської тергромади передають гуманітарну допомогу на схід. Молодь складає продуктові набори, жінки печуть пироги, печиво та хліб, говорить пресвітер Андрій Степасюк.
З 9 години саме випічка хліба і булочок, бо це потрібно тісто замішати і весь процес. На збирання це десь приходять в обід, перша година, друга.
14-річна Лілія Олексюк разом із іншими складає чергову партію продуктових наборів.
Пакунок входять крупа, макарони, паштети, консерви. Це діло для Бога, для потребуючих людей.
Завдяки цьому інші сім'ї там на сході мають що поїсти.
Доставляти гуманітарні вантажі розпочали через місяць після початку повномасштабної війни. Для поїздок придбали бус. За цей час подолали 90 тисяч кілометрів, каже Андрій Степасюк. З його слів, везуть гуманітарну допомогу переважно для цивільного населення на Харківщину та Миколаївщину, однак бувають і в гарячих точках.
Військові частини просять, звертаються за допомогою. Рідше, але ми також возимо. Сумська область їздили в цю місцевість. Туди дозвіл потрібно мати на Бахмут, в ті ближчі регіони, що не всіх туди впускають.
Богдан Мартинюк відвозить вантажі на охоплені боями території. Каже, під час поїздок бувають різні ситуації.
Ми попали під обстріл. Там жінку контузило, солдата ранило, ми ще возили в лікарню.
Зі слів Андрія Степасюка, окрім продуктів, на схід возять одяг, іграшки та медикаменти. Для цього співпрацюють із благодійними місіями. За період повномасштабної війни здійснили більше 40 поїздок та завезли понад 120 тонн гуманітарної допомоги. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович. Новини Суспільне. Луцьк.